Ви можете надавати відповіді на питання з приводу їхнього здоров'я, їхніх скарг, захворювання, його причина, про наслідки захворювання, про методи лікування, діагностики. Тобто ви можете розказати про всі питання по препаратах. Плюс до того, ви можете надавати розшифровку аналізів, ви можете роз'ясняти значення показників і відхилень від норми. Вони можуть також давати рекомендації з приводу харчування, способу життя, догляду і підбору виробів медичного призначення. Тобто ви лікар-гастроентеролог, ви лікар-дієтолог, ви можете з пацієнтом спілкуватися онлайн з приводу його харчування. Плюс рекомендації з тренувань, фізичних навантажень. У нас є лікар-реабілітолог Анастасія, вона проводить такі уроки, відеоуроки для пацієнтів, для молодих матусь після пологові вправи. Це коментарі заключень. Дуже допомагає лікар онлайн, який може проконсультувати, який може роз'яснити, може допомогти зрозуміти. Да? І шосте — рекомендації з підготовки і реабілітації після операцій і різних втручань. Дуже багато післяопераційних пацієнтів, коли виходять зі стаціонару, вони не знають, що їм робити, як там доглядати за післяопераційною раною, як взагалі, які методи догляду, да, як вставати, коли можна, коли не можна. Це також дуже гарно можуть проводити такі консультації лікарі в онлайні.